Я хочу в майбутньому стати журналістом, щоб мене показували по телевізору, щоб про мене писали в газеті, щоб я стала відомою.
Я хочу стати чемпіонкою світу з спортивної гімнастики.
Я хочу стати відомою піаністкою. Я дуже гарно вмію грати на піаніно, в мене це виходить.
Я хочу стати архітектором. Ну, бо тому що мені дуже сильно подобається конструювати, придумувати плани до різних квартир, будинків.
Стати журналістом — це ти будеш відомий, тебе будуть знати всі. Ти, наприклад, йдеш по вулиці, всі: "О, ти!" Всі тебе знають. Ну, стати журналістом — це для кожного, яким ним стане, це велика радість і великі емоції. Там стоїш перед камерою і так хвилюєшся, хвилюєшся, а далі як починаєш говорити, тебе вже не спинити.
Для того, щоб втілити свою мрію, я дуже багато займаюся.
Я хочу стати дизайнером. Бо мені подобається шити одяг, і мені подобається вибирати стилі, які підходять іншим людям.
В майбутньому я планую стати журналістом, дизайнером одягу і перукарем. Тому що мені подобається брати в когось інтерв'ю, розказувати, давати комусь інтерв'ю. А дизайнером хочу бути, бо люблю шити всякі різні одяг. А перукарем хочу стати, тому що люблю робити зачіски. Ну, спершу я вивчусь на журналіста, потім через деякий час на дизайнера, а потім аж на перукаря.
Звичайно, що журналіста.
А я хочу стати хірургом. Чому? Тому що хірург — це рятує життя. А я дуже люблю робити людям добро. Коли вони мені дуже. Я дуже люблю, коли люди посміхаються.